Всім привіт! Сьогодні буду вас знайомити з чудовою квіткою кореопсіс. Кореопсіс або дівочі очка, або парижська красуня, королиця золота або льонок. Рід трав'янистих квіткових, однорічних і багаторічних рослин родини складноцвіті. У роду понад сто видів рослин, розділених на одинадцять секцій. Екзотична рослина кореопсис походить з найбільшого сімейства айстрових. Кореопсис бере свій початок в теплих країнах центральної частини американського континенту. Зустрічаються різновиди квітки і на Гавайських островах, і в деяких африканських країнах. Своєму незвичайному е, названню кореопсис зобов'язаний древнім грекам, адже з мови Платона і Аристотеля вони перекладаються як «подібний клопам». І хоча суцвіття рослини більше схожі на ромашки, ніж на комах, жителі Елеади мали рацію, адже при одному погляді на насіння стає відразу зрозуміло, чому кореопсис названий саме так. Квітка відрізняється витонченим видом і ніжним кольором жовтих або оранжевих, рожевих або червоних відтінків. Причому листя на рослині розташовуються в формі розеток у самих коренів, мають розсічений або одиночний вид. В висоту кореопсис може досягати більше ста сантиметрів. Важливо й те, що до такої довжини стебла рослини витягуються в досить короткі терміни. Втім, серед кореопсисів є й карликові різновиди, які не більше двадцяти сантиметрів. За розміром суцвіть кореопсиси також бувають різними. Класичні сорти дають бутони до трьох з половиною сантиметрів в окружності, а великоквіткові уже вісім сантиметрів кошики. Якщо говорити про будову суцвіть, то тут всередині знаходяться невеликі трубкові бутони, а по краям розташовуються лопатеві, які в народі часто називають пелюстками. Головними перевагами кореопсиса залишаються вже дуже довгий час невибагливість у вирощуванні й догляді, хороша сприятливість до різних видів ґрунтів, особливо до сухого пісковику, світлолюбна в поєднанні із стійкістю і до затінених місць, стійкість до посух, тривале і інтенсивне цвітування.
Цвітіння кореопсису багате і тривале, і в основному стартує в червні і триває до перших холодів. Розмножується кореопсис в залежності від сортів насінням, живцюванням і поділом куща. Якщо висіяти з насіння, то перші сходи з'являються вже приблизно через десять днів. Ось так наразі виглядають мої кореопсиси на сьогодні, на одинадцяте серпня. Це однорічний кореопсис тінкторія. Дуже гарно самосіється. Це кореопсис мутовчатий. Отак виглядає на сьогодні. Потрібно обрізати оцвівші квіточки. Як ви бачите, розпускаються нові й нові квіточки, дуже багато бутонів. Незважаючи на страшенну спеку й посуху, ці квіти продовжують розвиватися і квітнути. Однорічні кореопсиси дуже гарно самосіються, або їх можна просто висіяти в відкритий ґрунт, і все буде з ними добре. Ну, а отак виглядає багаторічний великоквітковий кореопсис. Простий, вони ще є махрові. У мене жовтого кольору. Е, недавно я підрізала їх, і вони ось випускають нові-нові е, листочки. Ще можу сказати, що оцей багаторічний кореопсис, він е, має зелене своє листя цілий рік. От. І на осінь у нього і ранньою весною листочки, вони такі бурячкові. Тут у мене ще є один однорічний кореопсис, який квітує до цих пір. Тут йому трошки попадає вологи, і тому він виглядає набагато краще. І тут у мене в тіньові клумбочки, ну, полутіньові, також є кореопсис. Он, як ви бачите, нові-нові бутони, тобто буде скоро знову квітувати. Він квітує майже безперервно, ну, я тільки обрізала йому квіти. Тож, усім рекомендую дуже гарну, витривалу, невибагливу, посухостійку, чарівну квітку кореопсис. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, благополуччя і мирного неба над головою. Повторюю, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Не шкодуйте для мене вподобайки. Поширюйте це відео, щоб більше людей могли дізнатися про таку гарну і чарівну квітку. Хто ще не висадив чи не висіяв собі її в садочок, всім рекомендую. Дякуємо нашим захисникам за наше небо чисте.